Мені ще дуже прикро за людей, які обирали собі пару, попід, щоб підходити одне одному по гороскопу, блядь. Ну, деякі люди дружилися через це. А тепер що? Це шоу «Говорить Україна». І в нас в залі Мар'яна, як розвелася зі своїм чоловіком, прокоментуйте. Ну що, я розвелася з Степаном, бо раніше він був козірог, а тепер довбойоб. І... Зустрічайте Степан. І Степан, ти курва, я не довбойоб, я змієносець. Ну. І козирогом я був тільки через те злигалася з Вітькою Скорпіоном, який тепер Терези, до речі. І ведучий такий, ось як бачите, американська компанія руйнує українську родину. Як то кажеться, одне нам дають, інше забирають. Дякую, любіть Україну.